В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Отже, ми з вами, це десята частина доктрини любові, так, всього-навсього. А любов – це суть Божої природи, і можна про неї, напевно, говорити багато днів і тижнів. От, ну, ми говоримо про перше Коринтян тринадцятий розділ, розбираємо весь цей розділ а, по пунктах, які там виділені. Ми в п'ятому вірші дивимося передостанню характеристику любові. Ми, ви бачили, так? Ми з вами дивилися, і ми з вами бачили, що не написано, що любов це, так? А написано, чим любов не є і як любов не поводиться. Це цікаво. Це дуже цікаво, що а, а, легше сказати, чим вона не є, ніж пояснити, чим вона є. Так, дуже багато тут є, власне, заперечних негативних характеристик. Так і одна от чергова з них – не рветься до гніву. Ми дивилися вже, не поводиться нечемно, не шукає свого. А це, ну, воно трошки інакше значення має, ніж звучить, якщо ви слухали, так, пам'ятаєте, трошки серйозніше звучить е, насправді. І наступне – не рветься до гніву, любов не рветься до гніву. Цікаво. Мені більш подобається англійський переклад. В англійській написано «не є легко провокована». А, і слово, яке там використовується, пароксуно. Пароксуно. А воно означає, власне, провокацію, провокувати. Стимулювати, робити гострим, дражнити, провокувати, розлючувати когось, робити когось розгніваним. Так, походить слово від двох частин. Пара – це близько або поруч. Ми це слово знаємо. І слово о, о, оксус. Так, оксус. Слово означає гострий, швидкий або а, пруткий. А, при, привести щось до швидкості, так? А, провокувати, пришвидшити щось. Так, загострити по всій довжині, загострити. Визначення від Стронга. Легко провокувати або збурити. Любов не є легко провокована або збурювана.
А, в нас уточнено, що на гнів, так? На гнів, але провокація, вочевидь, в грецькій мові саме це і передбачає, що саме на гнів, не на щось добре, а на гнів. Не рветься до гніву, нелегко її спровокувати на гнів. Дивіться, давайте я прочитаю вам дуже цікаве визначення слова провокація із Вікіпедії. Провокація – це дія або низка дій, які мають на меті викликати реакцію тих, кого провокують. Як правило, провокація проводиться з метою штучного створення складних обставин або негативних наслідків для тих, кого провокують. Суб'єкт, що здійснює провокацію, називається провокатором. А оскільки провокації ґрунтуються на особливостях психології людини, так, уважно слухаємо, її поведінці як соціальної істоти, вони вивчаються психологією і соціологією, а також теологією, так, ми вже знаємо. Провокація може бути однією дією або низкою взаємопов'язаних дій. У свою чергу дії можуть бути спрямовані як безпосередньо на того, кого провокують, так і на його оточення. Ряд різноспрямованих провокаційних дій дозволяють визначити взаємозв'язки, а також силу і принципи роботи таких взаємозв'язків між тими, кого провокують, і його оточенням. Провокаційні дії, що проводяться в певний проміжок часу, дозволяють визначити поріг сприйнятливості особи, яку провокують, до подразників, і сили подразників. Провокації займають важливе місце у маркетингу, це продажі, так, а військовій справі, мистецтві, політиці, у відносинах між окремими людьми, групами людей, між юридичними особами та державами. Провокації застосовуються і правоохоронними органами, хоча в багатьох країнах це незаконно. Так. Провокаторами можуть називати секретних співробітників спеціальних служб, які підбурюють зробити якісь злочинні дії тих, кого вони ловлять. Отож, це дуже цікаве визначення. Якщо ви слухали уважно, то ви помічали паралелі між тим, що тут описано, і духовною війною, яка відбувається довкола людей. Дії спрямовані для створення певних обставин, часто складних, часто негативних наслідків для тих, кого провокують. Цим займаються наші противники, Душогуб, ненависник людського роду, сатана і його армія цим займається, армія демонів тим, що провокують людей на різні негативні речі. Так було від початку, від саду Едемського, і так по сьогоднішній день відбувається. Так от, любов, що ми бачимо тут, не є легко провоковано. Не, не легко її е, спровокувати. Не піддається легко на провокації. Це цікаво. Отже, якщо я наповнений цією Божою природою, Божою любов'ю, мене важко а, а, роздражнити, вивести з себе, а, важко отримати від мене різку, швидку і різку відповідь. Так, можна взагалі, можна, тут не сказано, що вона взагалі не провокована, можна спровокувати, але нелегко. А це говорить про а, внутрішню збалансованість і рівновагу людини. Провокація гарно графічно ілюструється виведенням людини з рівноваги. Фізично це використовується в боротьбі, коли два борця в будь-якому виді контактних єдиноборств, так, там, де вони борються, смикають один одного і або штовхають, намагаючись змістити центр ваги і вивести противника з рівноваги. Що таке рівновага? Коли вага рівномірно розподілена між всіма частинами. Так? Ну, ми на двох ногах, тому між двома ногами. Між двома ногами. Якщо змістити вагу на одну ногу, так, то це вже не рівновага, виведення з рівноваги. От тоді ту одну ногу можна підбити, і людина полетить. І людина впаде. Але коли стоїть на двох ногах, тяжко її збити з ніг, бо є дві опори. От, отож, любов, вона знаходиться в стані рівноваги. Її важко вивести з себе, важко її спровокувати на гнів. У нас пише, не рветься до гніву. Чому гнів тут так підкреслений? Чому ре, в грецькій мові фактично слова гнів тут немає. От нема слова гнів само по собі. Є тільки слово оце пароксунетай. Не є провоковано, але мається на увазі, що гнів. Гнів – це е, положення, це нестійке положення людини, коли людина знаходиться в крайній формі негативного збудження, гніватися на щось. А це не, несприйняття чогось, крайнє несприйняття. Ми розгнівані на щось. І гнів не завжди є правильний, так? Біблія розрізняє, є гнів людський і є гнів Божий, так? Про гнів людський написано, що він не приводить або не народжує Божої правди. Так і пише, гнів людський не родить правди Божої. А також про гнів написано, щоб ми були повільні на гнів. Повільні на гнів, щоб гнівалися повільно. Ще що цікаво, важливо згадати в Ефесянах в другому розділі написано, що ми до народження згори, до прийняття спасіння, людина є по природі дитиною гніву. Гніватися – це в нашій природі. В старій гріховній природі це властиво гніватися. Отож, саме по собі пересвідчення, так, або перебування в стані гніву, це не є якесь шляхетне місце, так, особливо, чи бажане місце. Навпаки, небезпечне, коли ми знаходимося або прямуємо до стану гніву, збираємося розгніватись, треба бути дуже обережним, бо велика ймовірність, що це, власне, наша гріховна природа тягне нас до гніву. І це не Божий гнів. Так? Божий гнів з'являється з неба, написано, на всяку безбожність і неправду людей. Це в Римлянах в першому розділі. Це Божий гнів. Але що ми можемо його пересвідчувати, Божий гнів, в значенні цей гнів в стосунку до якоїсь безбожності або неправди. Так, ми можемо її пересвідчувати, але Бог нас від того застерігає, щоб ми не захоплювались дуже тою річчю. Воно часом потреба в цьому є, щоб виразити Божий гнів, Боже відношення до якихось речей. Але здебільшого краще, щоб Бог сам виражав свій гнів на ті речі, які цього заслуговують. Ви знаєте, це місце, Римлян дванадцять дев'ятнадцять. Дайте місце гніву Божому. Так, це в контексті помсти написано. А, Але також і в контексті того, що ми гніваємося замість Бога, дати місце Божому гніву. Якщо ви подивите, якщо ми з вами подивимося, так, не гнівайтеся, подивимося на слово гніватися. Ефесян чотири двадцять шість згадує місце з псалма. З четвертого псалма. Так, гнівайтеся та не грішіть, сонце нехай не заходить у вашому гніві, і місця дияволові не давайте. А, каже, гнівайтесь. Можна гніватись? Можна гніватись, так? Але грішити при цьому не можна. А стара гріховна природа часто приводить через гнів до гріха. Сонце нехай не заходить у вашому гніві. Цей принцип говорить про те, що нам потрібно те, що викликає в нас гнів, це питання треба вирішити до кінця дня. Не лишати його на наступний день. Дуже просто. Не залишати його на наступний день. Що щось вас розгнівало. Треба помиритися з людиною і не лишати на наступний день. Бо якщо лишити на наступний день, тут не написано, що буде далі, але я вам скажу, що буде далі. Далі виросте стіна між вами і людиною. Так і буде поділ, якого бути не повинно. Між братами і сестрами в тілі Христовому поділу не повинно бути е, такого місця, де є поділи. Тому через це пише: місце дияволові не давайте. Він шукає те місце, де вбити клин і зробити поділ, і вибудувати стіну. Стіну а, минулих, з минулих непорозумінь або образ, а, або ще якихось речей, які розділяють двох людей. От, отож, те, що викликає в нас гнів, треба вирішити до кінця дня. І це в нашій владі. Так, давайте ще подивимося на слово гнів в новому заповіті. Гнів.
Просто це тільки про громаду розмова, чи взагалі, ну, я знаю, що про дружину, то
Взагалі, ми говоримо загалом про Божу природу, говоримо загалом, так? А, так, зараз, зараз гнів. Не рветься до гніву, так?
А це Ефесян два три. Ми з природи були дітьми гніву. Так. Ефесян чотири тридцять один. Усяке подратування і гнів, і лютість, і крик, і лайка нехай буде взято від вас разом з усякою злобою. Так? Гнів може бути побожний, так, може, але частіше від гріховної природи він походить. І тому він каже, хай гнів буде забраний від нас зовсім. Колосян три вісім. Тепер же відкиньте і ви все оте гнів, лютість, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст. Гнів може бути побожний, може бути, але частіше він від гріховної природи, тому його треба остерігатися, перебувати в стані гніву. Гнів відкинути, Колосян три вісім. Так. Тита один сім, пасторське послання. Бо єпископ, так, або пастор, мусить бути бездоганний, як Божий доморядник, не самолюбний, не гнівливий. Гнівливий. Не, не піддаватися швидко на гнів. Далі. Якова один дев'ятнадцять. Отож, мої брати любі, нехай буде кожна людина швидка послухати, повільно говорити, повільна на гнів. Якова один двадцять говорить те, що я казав спочатку. Бо гнів людський не чинить правди Божої. Дуже часто цей гнів, власне, є е, гнівом людським, а не Божим. От, отож, любов не є легко провокована на гнів. Е, коли трапляються обставини, і це треба пам'ятати, е, як це стається. Е, стаються якісь дії, вчиняються якісь дії, і в результаті ми чуємо, що у нас починає виникати гнів. Е, у нас починає загоратися всередині, починає підгорати нам всередині. А, про це треба пам'ятати, що любов легко на це не піддається. Гніватися – це не наше. Так? Повільно, якщо гніватись, то дуже-дуже повільно. Перепитатися сто разів, відкласти. Гнів можна відкласти на завтра.
Не віддаватися цьому палаючому почуттю гніву. Він дуже часто приводить, власне, до руйнування. Любов не хоче нічого руйнувати. Любов не хоче виносити вироки і присуди, і засуджувати, і, і карати. Любов цього не любить і не хоче. Вона хоче людей збудовувати, вона шукає, як людям послужити, а не відрубати щось. Так? От. І тому загалом ви можете спостерегти в людях, які ходять з Богом, чим старша людина у Христі, тим вона мирніша, мирніша, збалансованіша, спокійніша, не різка, не рвучка, не вибухова. Не через те, що там всі пастори флегматики, ні. Через те, що Божа любов не є легко провокована до того, щоб вийти з рівноваги і побігти і нападати на когось. Зовсім ні. Ми діємо з завершеної роботи, у нас все гаразд, Бог на троні, перемога вже здобута, і нічого статися не може, що могло би це раптом порушити чи поламати. Це просто неможливо. І ми дедалі більше, чим ми вростаємо у Христа, тим більше ми вростаємо в цю правду, а ця правда вростає нас, і ми заспокоїмося, в принципі, як істота. Так? Ми стаємо дуже спокійними і стабільними. Це як дерево виростає, і його вітру і вже дуже важко його похитати. Трошки там, може, крону, якісь гілочки тонші ворушаться, листя тріпотить, звичайно, так, але стовбур на вітер не реагує ніяк, стоїть міцно. Це називається бути вкоріненим і вґрунтованим в завершенні роботи. Отож, любов а, а, не рветься до гніву або важко провокована на гнів. Нелегко її спровокувати на гнів. Це ми, це десята частина доктрини любові. Для, хватить на сьогодні. Будемо обговорювати, так, приєднуйтесь в обговорення в Зумі. Дякую тобі, Боже, за це слово. Благослови наше спілкування в ім'я Ісуса Христа. Амінь.